Привіт, мої прекрасні! Отже, ви дуже часто запитуєте, езотерика і магія – це одне і те ж чи ні? Отож, сьогодні невеличка енергоінформаційна допомога для вас. Езотерика і магія – це не одне і те ж. Езотерика – це набагато об'ємніше знання, набагато ширше поле для дослідження людини, душі, всесвіту, універсальних законів всесвіту, взаємодії людини, всесвіту і так далі, тому подібне. І езотерика вивчає магію як один із предметів свого дослідження. Тобто езотерика вивчає, якою буває магія, якими бувають ритуали, як вони впливають, коли вони не впливають, яка відповідальність, до речі, це дуже важливо, яка відповідальність за участь у різних магічних ритуалах і так далі, тому подібне. Тому мені здається, що будь-який хороший езотерик може бути магом, але не будь-який маг може бути езотериком, тому що езотерика вимагає більше знань, тобто вона набагато ширша, ще раз кажу. Я вже сказала, що магія може працювати, може не працювати. Магія працює більше там, де людина має поламану енергоструктуру. Тобто на поламану енергоструктуру оці сутності нижчого порядку, якісь різні ці негативні речі, чорномагічні ритуали чіпляються легше, швидше, простіше. На людину, яка в духовному розвитку, яка балансує свою енергоструктуру, важче набагато, ну, скажімо так, наслати якісь там чорні, темні сили, дії і так далі, так і тому подібне. Тому балансуємо свою енергоструктуру, і це, власне, і є нашим захистом від різних негативних, наприклад, впливів. Щодо відповідальності за магію. Будь-яке магічне втручання, особливо чорномагічне втручання, є, скажімо так, намаганням, так, спробою повпливати на волю іншої людини. Цього робити категорично не можна. Чому? Ну як не можна? Ви можете, звичайно, але вам доведеться за це відповідати. І ця відповідальність дуже серйозна, тому що це відповідальність перед законами Всесвіту, перед універсальним таким кримінальним кодексом, який працює завжди, який не грається і так далі. Щодо різних магічних ритуалів, принаймні те, що я зараз досліджую, вивчаю, читаю, те, що мені цікаво, я буду поступово висвітлювати в таких коротких відео. Я сподіваюся, що цей формат вам буде цікавим, корисним і активує, можливо, якісь зміни у вашій свідомості, у вашому житті.